Таню, як виникла ідея написання книжки?
Ідея про те, що дітям якось потрібно розповідати щось про війну, якісь пояснювати важливі такі трагічні ситуації і побутові також, вона вже в середовищі дітознавців, психологів, письменників із березня почалася обговорення, оскільки ніяких інструментів насправді ніхто нам, жоден, жодна країна не проходила такий досвід, і відповідно інструментів таких немає. І ми, українці, фахівці у спілкуванні з дітьми, мусимо самі їх зараз проходити на власному досвіді. І, власне, потім ця ідея втілилася у благодійній організації Parimatch Foundation, які звернулися разом із видавництвом «Книголав» до мене як письменниці. Таня, чи не змогла б ти написати ось таку книжку? І для мене це було дуже несподіване запрошення, оскільки не тому, що чи написати книжку, чи ні, я вже це якраз двадцята моя книжка, і писати книжки – це моя професія, можна сказати. Але тема, саме терапевтичні історії, того досвіду, у якому я і сама зараз перебуваю, і з моїми дітьми, досвід, який прожили, досвід переселення, евакуації, який пережили мої онуки зі старшою донькою, досвід усіх моїх друзів, він, він дуже гарячий, та? І його для того, щоб осмислити і перевести в літературну форму дитячою мовою, це дуже складне завдання було, від якого я відразу хотіла відмовитися. Тому що відповідальність за кожне слово в такій історії, в історії про війну, та, про межові ситуації, про драматичні ситуації, треба дбати, щоб ніщо не, не вкололо максимально. Допомогло мені прийняти позитивне рішення, що так, я зможу. І ще й той факт, що Світлана Ройс, дитяча психологиня відома, вона дала згоду всій команді, що вона буде супервізоркою. Тобто ця книжка пройшла дуже-дуже детальну психологічну супервізію на рахунок травматичності, на рахунок того, чи спрацює тут саме терапевтична, психотерапевтична складова в цих історіях. Хоча це, я хочу на цьому наголосити і підкреслити, це, це просто дитяча книжка, це не лекція про те, як батькам відповісти на найтиповіші питання дітей. Це в художній формі, з сюжетом, із головними героями Лянкою, Святиком і Левчиком, і їхніми друзями розповідається про, і про історію переселення, про історію втрати дому, про історію розлуки з рідними, про тривожну валізку, про те, чому сирени гудуть, і як з цим усім не просто змиритися з цим досвідом, а як його перетворити на щось, що дає ріст, що дає не лише зцілення, але й дає вихід у якісь нові, скажімо, усвідомлення. І ця історія, ці історії, вони також і для мам, і для батьків, для бабусь, для всіх рідних, для дорослих людей теж. Як інструмент можна своїми словами переказати і знайти потім відповіді і для себе, як сказати дітям про події війни, і разом з дітьми це теж проговорити.
Я знаю, що у вас теж є освіта психолога. Чи допомогло це вам при написанні книжки? І що було найважче, коли ви писали книгу?
Я за фахом вчителька української мови і літератури, але згодом здобувала, поглиблювала свої знання з дітознавства саме як психологиня. І це, мабуть, було найбільшою підтримкою мене, мені, знання із багатьох нюансів, вікових нюансів в дитячій психології. І це поєднання філологічне із бережним ставленням до слова, яке має за принцип, за головний принцип дитяча психологія, це, напевно, був найбільший такий, найбільш корисний мій скіл, <laughs> ця здатність у написанні цих історій, оскільки зараз усі слова, які ми в мирному житті могли би навіть не зауважити, що вони можуть там якось зачепити, то вони збільшуються в силі, в емоційній і в силі достукування до уваги дитини, іноді із непередбачуваними наслідками. І тому перечитування кожного слова, переглядання його під мікроскопом, під збільшувальним склом травматичного досвіду, це дуже допомагало, але також і ще більше допомагали ще й фахові поради Світлани Ройс і бета-рідерів моїх, які теж є мої подруги, мами, які теж із кожен із точки зору власного досвіду перечитував кожне слово, кожен абзац цієї історії. Знаєте, мені найважче було плакати, пишучи кожну цю історію, тому що е, вони, я розуміла і відразу, я відразу, оскільки робота була дуже швидкою, я писала оповідання і скидала своїм бета-рідеркам і Світлані, і від, мені цей самий фідбек повертався, що всі плакали від цих історій. І для мене було це переживання, не то, щоб воно було важким, воно було дуже глибоким, і я розуміла, що і читачі, і мами, і тата, бабусі, дідусі, які будуть читати, в них всіх буде піднімати той досвід, піднімати, але саме з метою зцілення. І я попросила Світлану Ройс обов'язково у передмові до цієї книжки, вона дуже важлива, псих, псих, від психологині передмова професійна, як Світлана називає, це така у нас засіб безпеки прочитати передмову про те, як саме із цими історіями взаємодіяти. Я попросила її пояснити, чому люди будуть плакати, щоб люди не боялися сліз, щоб читачі ці сльози теж, цей прояв, як теж певне виростання, певний дар отримали з Коли відбувається психотерапія, власне, от цей такий, можна сказати, навіть містичний, магічний переворот щодо досвіду. І вона написала, що плакати, коли ми зцілюємо травматичний досвід, це нормально і необхідно. І, власне, оце було для мене прийняти ці сльози і розчулення, і сльози нового переживання тих досвідів, переїзду, переживання щодо квартири, яка зараз залишилася, в ній двадцять вазонів з квітами засихають там, і, і все це дуже переживально, і моє переживання щодо переживання інших, мабуть, для мене було найважчим.
Чи є в цій книжці історія ваша або та, яка вам найближча?
Дуже зворушливе запитання, дякую за нього. Ну, там між рядків, і всі, хто читав історію, кажуть, так тут же всюди ти. Ну, а для письменника це нормально бути всюди в історії присутній, хоча, звичайно, там багато літературних інтерпретацій. Але дійсно там моя історія про сукню, яку в тривожну валізку помістили в останній момент. Моя історія про заплічник, який думав, що він тривожна валізка, який не знав, що він тривожна валізка, але потім зрозумів, як я не хочу бути тривожною валізкою. Я якраз заплічник, який всіх підтримує. Це місто, в яке ми із дітьми переїхали на місяць із Києва до Івано-Франківська. Всі ці е, ландшафти, коти, дерева, які дбайливо протягують руки до персонажів. Це все Івано-Франківськ. Дякую дуже цьому місту і всім, хто нас там бережно приютив. Це історії також і про моїх близьких мені людей, тому що прототипами в цих історіях були реальні люди, були і є вони. Це і каскар Сергій Лоскот, який каскар, там воїн, який розповідає, спеціально записав історію про уламок ракети, який він знайшов, записав історію для своєї доці і розповів її. Ну, історію я придумала сама, але сам каскар, мій друг, це, це реальна людина. Реальна людина бородатий Оксен, який теж є директором Малої академії наук України, але він воїн, він пішов воювати. Я страшенно шаную такі вибори, коли він, він міг не йти, але він пішов. Це історія також і про Олександра Чайку, з яким я сьогодні вперше побачилась насправді. А історія його зустріла у Фейсбуці, вона мене настільки зворушила його відкритістю дітей, тому що він викладач, він педагог, спортсмен. І це була настільки зворушлива історія його і його дружини, коханої Ані, яка своїм почуттям, своїм зв'язком міцним витягла, можна сказати, його, ну, як кажуть, з того світу. Да, і таких історій дуже багато. Перемога близько. І от, власне, в останній історії, коли я не могла обманювати дітей, пишучи, що ця історія про те, що війна вже закінчилася, але позитив – це Складається так обставини для всіх персонажів, що вони збираються всі, батьків військових відпустили на ротацію, ще хтось, ще хтось приїжджають, вони сидять навколо багаття, уже темно, і темрява розповідає історію про те, що коли я є, то ви краще бачите світло. І оце світло, яке ми всі можемо і своє давати комусь, дарувати і розгледіти в собі, це те світло, яке веде нас до перемоги. Тобто історія, яку я завершила цю книжку «Таємні історії великих і маленьких перемог», вона про те, що кожен із нас робить маленьку перемогу власну, і всі ці маленьких, маленьких, маленьких багато перемог, як і маленьких багато донатів, роблять такі фантастичні здобутки, допомогу таку нашій армії, нашим славним зе ес у. І так само маленькі перемоги в родині, маленькі перемоги маленьких дітей, мам, їхніх близьких, вони всі-всі-всі ведуть до, до великої перемоги і до оптимізму, до сили, до нашої.